Уявіть суспільство, де жінкам заборонено відверто виявляти симпатію до чоловіків, а шлюби часто укладаються з розрахунку. Як у таких умовах жінки зваблювали обранців? Середньовічні дами винайшли дивовижно витончені способи показати свою зацікавленість. У світі, де публічна скромність вважалася головною чеснотою, мистецтво зваблення перетворилося на складну гру символів і натяків. Один із найпоширеніших способів – випадково впустити хустинку або рукавичку поруч із чоловіком. Якщо він підіймав її і повертав, це давало можливість законно заговорити і подякувати. Якщо ж чоловік затримував річ у себе, це вже був знак взаємної симпатії. Найцікавіше, що у середньовічних трактатах детально описували, як правильно стріляти очима. Короткий погляд з-під вій і швидке відведення очей вважалося надзвичайно спокусливим. А трактат «Де Аморе» радив дамам навчитися випадково демонструвати щиколотку під час прогулянки, зухвалість, яка могла призвести до церковного осуду. Аристократки володіли цілим арсеналом парфумів і ароматичних сумішей. Багаті дами натирали волосся пахучими оліями, а в одяг зашивали мішечки з ароматними травами. Вони знали, що запахи діють на чоловіків на підсвідомому рівні. У народному середовищі існували цілі рецепти любовного хліба. Жінки додавали до тіста кілька крапель власного поту або навіть крові, вірячи, що це приворожить обранця. А в деяких регіонах Європи зберігся звичай перестрибування вогнища. Якщо дівчина запрошувала хлопця перестрибнути з нею через багаття на свято Івана Купала, це було прямим проявом симпатії.